Якщо театр починається з вбиральні, то квартира – з прихожій. Гості, які приходять в будинок, спочатку виявляються саме тут. Тому перше враження про житло господаря складається в передпокої. З огляду на цей факт стає зрозумілим, що такій справі, як ремонт коридору, потрібно приділити особливу увагу. Планування, розширення і організація простору. Згідно неписаним будівельним правилам, ремонт в передпокої робиться в самому кінці. Якщо зробити його в першу чергу, то при видаленні будівельного сміття з інших приміщень не вдасться уникнути забруднення коридору. Тому, щоб не зіпсувати обличчя житла, потрібно дотримуватися цього правила. Так як в різних будинках і квартирах планування прихожих не однаково, то кожен окремий ремонт вимагає особливого підходу. І якщо з просторими холами можна проявити фантазію і поекспериментувати, то маленькі і вузькі коридори вимагають візуального збільшення. Є кілька прийомів розширення простору. 1. Відмовтеся від використання темних шпалер і обшивки, так як вони будуть з'їдати простір. Віддайте перевагу світлим тонам, котрі отлично відкидають падаюче світло. 2. Якщо є така можливість, то покладіть підлогове покриття по діагоналі, це візуально розширить коридор. Якщо ж приміщення потрібно подовжити, то підлога укладається вертикально. 3. Подбайте про достатнє освітлення коридору. Якщо немає можливості забезпечити кілька джерел світла, то встановіть в передпокої один яскравий світильник в найбільш підходящому місці. 4. Розширити простір в невеликому коридорі поможуть шкафи-купе з дзеркалами. Їх принадність полягає в тому, що вони не тільки візуально збільшують простір в коридорі, але також роблять передпокій більш функціональної. 5. При створенні інтер'єру коридору використовуйте якомога більше дзеркал, бажано встановлювати їх один навпроти одного. Це дозволить в несколько раз візуально розширити маленьке або вузьке приміщення. 6. Світлі натяжні стелі з глянцевим покриттям відбивають світло, що робить приміщення візуально вище і ширше. Це чудово підходить для невеликих коридорів. Існує кілька найбільш поширених видів прихожих, до яких застосовуються певні правила дизайну інтер'єру. Дотримання цих правил дозволяє зробити коридор квартири або будинку не тільки презентабельним, але також затишним і функціональним. Вузька передпокій. Головна проблема вузького коридору полягає в тому, що в ньому складно помістити меблі, якщо є така необхідність. Крім того, власникам довгих коридорів потрібно подбати про згладжування різниці в розмірах стін. Вирішити цю проблему можна за допомогою зонування.
Поділивши приміщення на місця для взуття та одягу, а також окремо виділивши хол, робиться це з помощью многоуровневих стель або комбінованого покриття стін і підлоги. Згладити різницю в розмірах стін можна і за допомогою колірних рішень, це означає, що довгі стіни повинні бути в світлих тонах, а короткі в темних. Світлі ділянки візуально розсунуть простір, а темні наблизять протилежні стіни. Це дозволить надати приміщенню квадратну форму, яка приємна для зорового сприйняття. Візуально розширити вузьку передпокій можна за допомогою розміщення дзеркал на довгих стінах. Також для цих цілей підійдуть фотошпалери з явно вираженою перспективою. Кутова передпокій. Головна проблема кутових коридорів полягає в раціональному розподілі простору, однак вирішити її можна за допомогою установки в передпокої кутового шафи. Такі меблі допоможе раціонально використовувати кожний сантиметр. Це означає, що в шафі вільно розміщуються не тільки одяг і обувь, але також пилосос, роликові ковзани, дитяча коляска, парасольки, сумки і інші речі. Цей варіант підходить не тільки для кутових коридорів, але і для небольших квартир. Якщо фасад кутового шафи оформлений дзеркалами, то він розширить невелику передпокій. Це означає, що такі меблі буде практично непомітною. Маленький коридор. Ремонт коридору маленьких розмірів вимагає від господарів квартири особливої уваги до деталей і дрібниць. Це означає, що потрібно подбати про освітлення, меблювання, а також про підбір кольору для стін, підлоги і стелі. Без цього неможливо візуально розширити маленьке приміщення і раціонально використовувати кожен метр коридору. Тому потрібно обов'язково приділяти увагу таким моментам. Вибір кольору. Плануючи ремонт передпокою, фото готових варіантів потрібно вивчити в обов'язковому порядку. Це дозволить почерпнути цікаві ідеї і підібрати найбільш підходящий варіант інтер'єру для свого будинку. Крім того, за допомогою таких фото можна зрозуміти, які колірні гами є більш кращими для коридорів. На відміну від більш просторих приміщень, в передпокої немає місця для архітектурних експериментів, декору і грають форм. Це означає, що дизайн коридора ґрунтується на взаємодії кольорів і текстур, і хоча нет універсального рецепта, відповідного до будь-якого інтер'єру, але завжди можна положитися на свій смак. Оздоблення стін. Ремонт передпокою своїми руками не найскладніша технічна задача, зробити його можуть навіть ті люди, які не мають професійних навичок в цій сфері. Головне скласти детальний план і слідувати йому. Одним з найважливіших пунктів такого плану є обробка стін. Від цього моменту багато в чому залежить зовнішній вигляд готового коридору.
Так що обробці стін потрібно приділити особливу увагу. Для проведення цих робіт, в залежності від обраного стилю, знадобляться вінілові або пробкові шпалери, рідкі шпалери, декоративна штукатурка, кахельна або керамогранітна плитка, фарба, плитні органічні матеріали. Вінілові шпалери – найбільш популярний варіант для коридору. Головна особливість цих шпалер полягає в тому, що їх можна мити. Основним недоліком такого варіанта є висока вартість вінілових шпалер. Пробкові шпалери. Серед фахівців давно ходять суперечки про те, чи можна використовувати пробкові шпалери, роблячи ремонт в передпокої. Справа в тому, що такі шпалери мають монотонним забарвленням і поглинають багато кольору. Здавалося б, для коридора, де немає джерел природного освітлення, такий варіант непридатний, але для деяких дизайнів інтер'єру пробкові шпалери підходять ідеально. Рідкі шпалери. Перевага цього варіанту полягає в простоті нанесення, довговічності покриття. Великий асортимент рідких шпалер дозволяє вибрати такий колір, який ідеально підійде для передпокою. Штукатурка. Особливість цього оздоблювального матеріалу полягає в тому, що з його помощю можна створювати всілякі візерунки, рельєфи і картини на стінах. Але втілити все це в життя неможливо без професійних навичок. Тому людям, які вибирають цей варіант, повинні звернутися до фахівців. При цьому їм доведеться викласти чималу суму за матеріал і роботу. Інші варіанти. Існують і інші варіанти обробки стін в коридорі. Наприклад, можна використовувати керамограніт. Цей матеріал дорогий, але якісний. Його головна перевага в тому, що він випускається з разними узорами і малюнками. Оздоблення підлоги. Ремонт в передпокої не обходиться без обробки підлоги. Більш того, ця робота виконується в першу чергу. Перед обробкою підлоги в передпокої потрібно вибрати найбільш підходящий матеріал. Плитка для підлоги в коридорі ідеально підходить глянцева плитка різних відтінків коричневого або сірого кольорів. При цьому краще відмовитися від покриття чорного кольору, так як на ньому буде видно найменші розводи і подряпини. Що стосується плитки світлих відтінків, то вона допоможе візуально збільшити простір в коридорі, але при цьому її потрібно постійно мити, володіючи небольшими знаннями. Плитку можна укласти самостійно, своїми руками, її головне преимущество. Лінолеум – найбільш популярний матеріал. Він ідеально підходить для тих господарів, які не хочуть витрачати великі гроші на ремонт. Його перевага полягає не тільки в невисокій вартості, але і в тому, що лінолеум легко миється. Ламінат – головна принадність такого покриття полягає в огромному асортименті матеріалів, квітів, фактур і сортів.
Це дозволяє вибрати найбільш підходящий варіант для підлоги передпокою. Крім того, даний матеріал поможе створити презентабельний і дорогий ремонт, як це показано на фото. Оздоблення стелі. Існує кілька способів обробки стелі в передпокої: натяжні потолки, пластикові панелі, поклейка обоїв, фарбування. У кожного з цих способів є як плюси, так і мінуси. Вибір найбільш підходящого варіанту залежить від особистих вимог господаря квартири. Освітлення. Роблячи ремонт в передпокої, приділіть особливу увагу освітленню. Цей момент вкрай важливий, так як в коридорі немає вікон і, відповідно, природного джерела світла, тому не потрібно економити на цьому питанні. За допомогою освітлення можна візуально міняти простір, для того використовуються такі прийоми. 1. Світло відбите від поверхні, візуально розширяє пространство. 2. У прихожих з низькими стелями розміщуються настенні світильники. 3. У вузьких і довгих коридорах рекомендується використовувати освітлення, яке направлено в одну сторону. 4. Нижнє світло дозволяє візуально розширити вузьке приміщення. Встановлюючи освітлення, пам'ятайте, що поверхні в коридорі повинні створюватися кольором і фактурою, а не грою світлотіні. Винятком є тільки просторі холи, в яких є простір для гри з освітом. Меблі. Ремонт коридору не обходиться без меблювання, існує кілька видів меблів для передпокою. Функціональна меблі, яка використовується для зберігання одягу, взуття та інших речей. До цього виду відносяться тумби, шафи, полиці і комоди, мебель для відпочинку, до якої відносяться пуфики, лавки, крісла та стільці. У небольших прихожих вона зустрічається досить рідко. Допоміжні набори, які створюють затишок і комфорт в коридорі. До них відносяться небольші столики і полички, які використовуються для зберігання дрібниць. Використання цих предметів при створенні дизайну інтер'єру коридору не завжди раціонально, у деяких випадках їх краще замінити меблями, яка виконує відразу кілька функцій. В першу чергу варто звернути увагу на модульні меблі та шафи-купе. Модульні меблі. Головна особливість модульних меблів полягає в тому, що вона дозволяє самостійно створювати меблеві композиції. Це означає, що у чоловіка є можливість купувати тільки ті блоки, які йому необхідні, тим самим економлячи на меблюванні. Ще однією особливістю модульних меблів є те, що вона мобільна. Це означає, що людина в будь-який момент поміняти все місцями, створивши абсолютно новий інтер'єр коридору. Шафа купе. Багато дизайнерів сходяться на думці, що кращим варіантом для прихожої є шафа купе з дзеркальним фасадом.
У цьому випадку важко сперечатися з фахівцями, адже такі меблі ідеально підходять як для вузьких маленьких коридорів, так і для просторих холів. Основною перевагою шаф-купе вважається висока функціональність. Це означає, що їх можна використовувати для зберігання взуття, одягу, аксесуарів та інших речей. Ну а дзеркальне полотно на дверях візуально розширяє простір в приміщенні, що підходить для невеликих прихожих. Крім того, величезний асортимент таких шаф дозволяє вибрати відповідну модель для любого інтер'єру. Аксесуари і декор. Подивіться ремонт передпокою в квартирі, фото якого представлено нижче. Ідеї, реалізовані професіоналами, вражають своєю незвичністю і багатофункціональністю. Стає зрозуміло, що досвідчені дизайнери використовують всілякі аксесуари для створення неповторного інтер'єру. Йдеться про такі елементи декору, як ключниця, підставка для парасольок, полиця для взуття, настенний час, вішалки та інших аксесуарах. З їх допомогою можна зробити передпокій более уютний. Тому на них варто звернути увагу, коли ремонт буде закінчено. Фотогалерея, 50 фото ідей дизайну прихожих. Відео.